Друзі, вітаю! Поки вся Україна та весь світ в очікуванні контрнаступу, наш дайджест уже проводиться контрнаступальним. І сьогодні тут про головне. Традиційно починаємо з обстановки на фронті, і можна сказати, що інформація, яку ми давали для вас, вона, в принципі, підтверджується. А підтверджується вона чим? Справа в тому, що офіційні зведення Генштабу Збройних сил України дають повідомлення про те, що ворог зупинив наступальні дії, призупинив, скажімо точніше, на Куп'янському та Лиманському напрямках. Отже, ми можемо побачити, що попри те, що вони перекидали додаткові сили, підкріплення, резерви, вочевидь, зараз переважно задіяні до оборони. Вони займаються тим, що вони облаштовують оборонні позиції. І ситуація така, що, в принципі, наступати масштабно вони на сьогодні не можуть. Звичайно, по інерції проводяться ще певні бойові дії. Звичайно, в лісах на захід від Кремінної тривають бойові дії доволі гарячі. Але якщо ми подивимося на напрямок, починаючи від Куп'янська і далі по трасі Сватове-Кремінна, можна буде простежити, що наступальна активність ворога, вона зменшилася порівняно з подіями місяць-два тому. Об'єктивно, противник буде знесилюватися, що сили будуть виснажуватися. І зараз це вже помітно на окремих ділянках фронту. Отже, ми можемо констатувати, що як мінімум з крайньої північної точки на сходу, звідки, на, на сході, звідки ворог активізовував бойові дії, я маю на увазі на Куп'янськ, це дещо призупинилося. На сьогоднішній день противник концентрує всі свої зусилля на захоплення Бахмуту, на бої на Авдіївському напрямку, також Мар'їнка. Також концентрувалася активність і фіксувалася ворога в районі Вугледару, одначе сумнівно, що вони зможуть провести там успішні е, наступальні дії. Все ж таки на сьогодні помітно, що концентрація йде по основним трьом напрямкам. І якщо ми подивимося, наприклад, на напрямок південніше Сіверськ-Білогорівка, те, про що говорили минулого разу, то видно, що попри намагання ворога здійснити там наступальні дії і прорив, ну фактично вони намагалися, якщо не лоб фронтові атаки, як роблять традиційно, то обійти з флангу, в даному випадку піти на південний захід, спробувати через Кремінну, через Сіверський напрямок. Одначе ці, ми бачимо, так само дії були блоковані. Отже, тепер переходимо до Бахмуту, однієї з найгарячіших ділянок фронту. На сьогоднішній день ситуація, вона мало чим змінилася, вона залишається стабільно важкою, але контрольованою нашими силами. Бої тривають безпосередньо в місті.
Тут мало що додасиш. Чому? Тому що, я думаю, ви прекрасно розумієте і знаєте, що бої в місцевих умовах, давати їм прогнози і характеристики доволі важко, оскільки це бої тривають за будівлі, за вулиці, за квартали, і трапляється так, що протягом тижня перевага може переходити від однієї сторони до іншої, ну, протягом кількох разів. Тому е, говорити про те, що десь просунулися, десь зупинилися, тривають бої, і це такі своєрідні, як я називаю, гойдалки. Е, наші сили займають позиції, вибивають ворога, ворог перекидає підкріплення, застосовує авіацію і артилерію, ми вимушені відступати на інші рубежі, потім знову наступати. Ось така ситуація там триває. Безпосереднього оточення, про те, що там говорили окремі проросійські блогери, там воєнкори і так далі, на сьогодні немає. Тому там тривають бойові дії. Доволі важко, але наші сили продовжують тримати оборону. Напрямок Мар'їнка, так само ситуація не зазнала великих змін. Знову ж таки, ситуація складна в тому сенсі, що російські війська не припиняють наступальні дії, але ситуація контрольована силами оборони. Те ж саме стосується Авдіївського напрямку. Якщо ми подивимося, то в принципі можна побачити, що намагання ворога обійти місто, створити там оперативне оточення не вдалося. Тому російські війська переходять до традиційної ординської практики випаленої землі, коли просто намагаються винищити все, застосовуючи свою авіацію переважній більшості з керованими або навіть іноді і не керованими е- авіабомбами ФАБ. Що помітно і на чому б я хотів заакцентувати увагу? Справа в тому, що якщо пригадуєте, то ще раніше, в попередніх випусках, я говорив про те, що помітно буде намагання ворога розширити е, лінію фронту для того, щоб наступати, можливо, навіть поширити наступальні дії і на південний напрямок, і зрештою там фіксувалася присутність ворожих військ на захід від Вугледару в районі Великої Новосілки тощо. Але на сьогодні навпаки, ми вже бачимо, що ворог від планів розширити фронт, вочевидь, відступає, принаймні станом на зараз, а навпаки звужує ділянки атак. Що це може означати? Це може означати, що концентрується на певних напрямках, де російські війська, на їх думку, на думку російського командування, здатні ще досягти бодай якихось тактичних успіхів. І мова вже йде, вочевидь, про тактичні успіхи, про якісь оперативні чи стратегічні, там, по захопленню Донецької області, по знищенню всіх українських резервів Збройних сил України. На сьогодні про це не йдеться. Це ще одна характеристика того, що сил об'єктивно для ведення наступальних дій стає менше. Чим в такому разі зайняті ворожі війська? Вони, зокрема, зайняті тим, що облаштовують оборонні рубежі і позиції. Досить цікава інформація була нещодавно оприлюднена організаціями певними і Центром журналістських розслідувань, інші, які проводять спостереження, моніторинг, вони встановили, що на Запорізькому напрямку російські війська викопали окоп довжиною сімдесят кілометрів. Мабуть, війдуть в історію за довжиною його, тому що це, уявіть собі, не безперервно, як його обороняти, які сили треба. Але, мабуть, війдуть в історію так само за швидкістю втрати а, такого довгого окопу. А, і ще один момент, який важливий сказати про оборону. Розумієте, у нас дуже часто концентрується на тому, що ворог створює багатоешелоновану оборону. Там уже оперативне командування «Південь», якщо не помиляюсь, говорить про шість ліній оборони до окупованого Криму, тощо, тощо, тощо. Але не треба забувати, фронт надзвичайна, лінія фронту велика, зі сходу, з північного сходу на південь, фактично до Херсону. І це треба кимось обороняти. Самі по собі окопи, чи бліндажі, чи пірамідки Пригожина вони не захистять. Потрібні люди, потрібна техніка, потрібна зброя. Це дуже важливий момент, тому що коли ми говоримо про майбутні контрнаступальні дії українських військ, попри те, щоб там хто не говорив, що хтось десь читає плани, здогадується, бачить наміри, насправді на сьогоднішній день нічого не відомо, по яким напрямкам, де будуть основні удари, допоміжні і так далі. Для ворога все ще зберігається а, ось цей ефект доволі таки серйозної несподіванки, звідки можуть бути удари. І як би там не було, концентрація, вони будуть розпорошувати свої сили. А це означає, що резерви, які ще наявні на окупованих територіях, хочеш не хочеш, а вони будуть застосовувати і розподіляти по лінії оборони. Позаяк вже бачать, що їм не вдалося зініціювати той план, який хотіли, тобто витягти всі резерви і таким чином змусити Україну забути про контрнаступ, будуть тепер переходити до таких задач в обороні. Приємні і хороші новини ми маємо так само з лівобережжя Херсонщини, які вже підтверджені офіційно оперативним командуванням «Південь», про те, що українські сили оборони, вони дійсно мають певні тактичні успіхи і здобутки на лівобережжі Херсонщини, на островах по Дніпру. Це дуже важливо. Я з цим щиро вітаю наших захисників, тому що ось це, до речі, так само елементи контрнаступальних дій. Точкові, локальні, але це елементи успішні контрнаступальних дій. Що означає це для мешканців міста, до речі, для Херсону? А я можу пояснити досить предметно. Справа в тому, що коли був деокупований Херсон, були загрози не те, що артилерійських обстрілів російськими військами з лівобережжя, а навіть мінометних. Тобто навіть на відстань там кілька кілометрів могли підходити російські війська, здійснювати мінометний обстріл правого берега Херсону. Як мінімум це вони вже з окремих позицій робити не можуть і не зможуть, тому що там будуть контролюватися українськими військами позиції. А це значить, що щонайменше, але на ось таку загрозу стає менше для мешканців і для міста. Я вважаю, це важливо, дуже важливо для безпеки городян. Плюс треба сказати, що це дає перспективи для проведення певних диверсійних заходів, диверсійно-розвідувальних операцій безпосередньо на лівобережжі, знищення окремих позицій ворога, його техніки точковими підривами тощо. Тобто це досить хороша новина і вірю, що нашим захисникам вдасться розвивати цей успіх. Що стосується ситуації зі зброєю, ми традиційно з вами це обговорюємо. Вона виглядає наступним чином. Сполучені Штати пакет допомоги виділили триста двадцять п'ять мільйонів. Рамштайн відбувся, відбувся він при під егідою, як сказав генеральний секретар НАТО, логістики. Нудно він сам сказав про це, але логістика за стандартами НАТО – це не тільки постачання, це й виробництво. І це досить важливо, тому що цей нудний, комусь здається, нецікавий пункт, він дуже багато значить в сенсі пришвидшення постачання боєприпасів, снарядів, зброї і всього, що ми потребуємо. Сподіваюся, що рішення, які були ухвалені, вони дійсно зможуть це прискорити, тому що на сьогоднішній день в самому Європейському Союзі тривають дискусії про те, хто має отримувати кошти, якраз які виділяються Європейським Союзом, Європейським співтовариством на виробництво снарядів і боєприпасів. І тут розійшлись думки, тому що є країни, які а, говорять про те, що потрібно, в принципі, кошти виділяти будь-кому, будь-якому виробнику, який гарантовано здатен виробляти снаряди, боєприпаси. А є такі країни, як Франція, які говорять, що ні, кошти Європейського Союзу мають залишатися в Є С і тільки там а, ну, розвивати виробництво. Ми, звичайно, всі зацікавлені в першому підході, тому що для нас досить важливо, аби зрештою змінилися позиції таких країн, як Південна Корея, і на це зараз спрямовані серйозні зусилля як України, так і наших партнерів, бо Корея є однією з найбільших країн-виробників снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Виробляти снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів можуть Сполучені Штати, може Туреччина, може навіть така країна, як Пакистан. І досить важливо, щоб не було принципу зараз протекціонізму, захисту ринку, про що говорять наші французькі друзі, а був все-таки принцип доцільності постачання якомога швидше, якомога більшої кількості зброї до України. І що важливо, треба сказати, що на сьогоднішній день досить важливо, аби Україну долучали до виробництва снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це важливий момент. Не можу не зупинитися на заяві міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який, я думаю, всіх нас дуже порадував тим, що він якраз в інтерв'ю німецьким ЗМІ напередодні Рамштайну заявив про те, що цілком нормально, коли Україна буде наносити удари по військовим логістичним об'єктам Росії на території Росії.
Це дуже важливий прецедент, тому що на тлі інших заяв, коли нас застерігали, що не може бути зброя використана і так далі, це відкриває багато можливостей. Хочеться вірити, що й інші уряди держав долучаться до цього, і зрештою ми отримаємо зелене світло абсолютно, а, тому що тут міжнародне право на нашому боці, ми маємо цілком законне право наносити удари по військовим об'єктам Росії а, в її тилу. До речі, зараз для цього відкриваються перспективи, тому що вони оголили захист свого неба, зараз багато їхніх засобів П П О, З Р К знаходяться на окупованих теренах півдня України. Це питання тільки спроможностей і питання часу. І тут, я думаю, що вже нам треба піднімати питання не просто, щоб дали еф шістнадцять, а щоб дозволили ці еф шістнадцять використовувати нам так, як а, будуть виникати наші потреби, і так, як буде це, а, скажімо, покликано воєнною обстановкою. Вірю, що зрештою так і буде, і це стане ще одним вкладом в нашу перемогу над російським агресором, над ворогом. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з медійними спільнотами ТРО Медіа. До нових зустрічей. Слава Україні!